Ну що ж, друзі, усім привіт, з вами, як завжди, Назар, і сьогодні в нас досить такий люксовий випуск, так? В якому ми сьогодні і подивимось, яка з цих досить таких дорогих машин буде краща. Дивіться, сьогодні в нашому відео будуть таких 4 претенденти. Я розбив їх на пари, да, між люксовими авто і такими більш спортивнішими, да, і вони будуть між собою змагатися, і в майбутньому я хочу вибрати, да, найкращу машину між цими чотирма претендентами. Тобто, дивіться, сьогодні в нас такі, типу, буде пара, да, змагань, тобто такий не до Mercedes чи не до BMW X7 ззаду, да, і проти такої копії Lamborghini Urus, так? Тобто ми сьогодні перевіримо, яка машина швидше, тобто ці машини двоє не затюнінговані повністю, тобто вони стокові. Тобто, якщо ви захочете собі купити якусь там машину в GTA Online, то я вам в цьому допоможу сьогодні. Так? І люксові авто, це ми перевіримо, це от Range Rover і що то не до Rolls-Royce, так? По факту ці дві машини походженням з однієї країни, а саме Великобританії. І, тобто спортивні автомобілі і люксові автомобілі, які з них будуть кращі. Ну, тобто між своєю парою. Ну що ж, давайте ми розпочнемо з першого тесту. Це буде перевірка на їхню максимальну швидкість і, в принципі, як на них можливо їздити. Тому ми погнали. Так, ну що ж, ось ми розпочинаємо наш перший тест, да, це перевірка цих машин на максимальну швидкість, да, і, ну, в принципі, навіть трошки на управління, да, ну я там все ж таки відчував, як вони управляються. Так, ну що, ми можемо вже навіть побачити, що BMW у нас набрала 140 км на годину. Так, а вже поки Urus їде 180, зауважте. Тобто гонка лише розпочалася, а вони вже набрали досить таку непогану швидкість. Ну, звичайно, говорю про Urus, да? Тому що BMW на свій вигляд не їде так, точніше, вона не їде так, як вона виглядає, да? Тому що вроді BMW X7, ну, на вигляд, да? Хотілося б, щоб вона їхала якось, ну, трошечки швидше хоча б, да, наближено до Уруса. Все ж таки, порівнюючи BMW до Уруса, да, не таке собі, але все ж таки, вони на вигляд круті. Так, ну що, ми ще не побачили, яка максимальна швидкість в наших да, учасників. Урус це 201 км на годину, а от BMW я трошки так от провтикав, да, скільки там виходить? 166, якщо я не помиляюся. І результат колосально відрізняється. Тобто різниця між Урусом і BMW дуже-дуже помітна. І, ну що, думаю, ми зараз на цьому завершимо і переходимо до наших наступних учасників. А саме це вже будуть люксові автомобілі.
Так, ось і ми дійшли до наших люксових автомобілів. Це є такий типу Range Rover і такий типу Rolls-Royce. Ну, чесно кажучи, по старту я відчув, що Rolls-Royce, він є більш такий, ну, що лі, живучіший, да? Тому що забуксував дуже сильно на старті в нас Range Rover. Ну, не знаю, завжди в GTA ота фізика Range Rover, вона була така, ну, важка, реально. От ті, хто грали в цю ігру, да, вони знають, що саме в цій машині така фізика, вона трошки важка, та машина така туга, реально, буксує вічно. Так, добре, поки я вже тут вам щось розмусолював, наш Range Rover набирає максимальну швидкість 170 км на годину, а Rolls-Royce набрав 176. Ну, в принципі, як я і казав, все-таки Rolls-Royce у нас виходить трошечки більш такий резвіший, да? Так, до речі, зараз ми прокачаємо наші всі машини, і вони будуть, тобто, вже не стокові, а прокачані на максимально. І, думаю, ми розпочнемо з спортивних машин. Так, а ось і плавний перехід ми зробили до наших спортивних тюнінгованих автомобілей, так? І, ну, що сказати вам? Урус вже їде 180. BMW, ну да, трошки швидше добрала до 150, ніж минулого разу, але не швидше, ніж все ж таки Урус. Урус вже їде 200, народ, він ще навіть... Та він ще навіть не зі спуску, до спуску, точніше, не доїхав, він вже їде 200. 200. Тобто, от, бачите, зараз, наскільки мені відомо, ми будемо заїжджати в спуск і ось максимальна швидкість Уруса 229 км за годину, а максимальна швидкість BMW 179, була 166. Тобто ми завдяки тюнінгу, до речі, дорогому тюнінгу, додали 13 км на годину. А, власне, Урусу ми додали досить так, ну, престижно, да? Майже 20 з чимось кілометрів на годину, якщо не помиляюся. І так, добре. Що я вам можу сказати? Дивіться, зараз завжди на тому участку всі машини, в принципі, всі, да, вони тупо давляться. Давляться і не знаю чому, їм не вистачає просто-напросто сили. Так, і ми переходимо до наступних претендентів, це вже тюнінговані люкси, да. Ми вже бачимо, що наш Rolls-Royce набрав 170, 175 набирає, і так поступово його швидкість зростає, да? І, ну, подивіться, я не знаю, мені здається, якийсь ефект добавили, да, на Rolls-Royce, що він якось так, ну, виглядає навіть, що він швидше їде, да? Бо дивлюся на цей Range Rover, і він якось так, ну, поволі собі, да? Не, ну, так, Неросторопно, знаєте, воно якось з нього виглядає. Так, ми під'їжджаємо до нашого фінішного так якби спуску, де зазвичай нам показується їхня максимальна швидкість. І дякую нам, монтажер. Нам показує 195 км на годину це Урус, і 184 км на годину це буде Rolls, точніше, не Rolls-Royce, а Range Rover. Ну що ж, мої любі друзі, ось ви і побачили, на що саме здатні ці машини, так, в тюнінгу і без тюнінга, да? Тобто спочатку ми побачили, які вони були стокові, пізніше ми побачили, які вони протюнені. Що ж, давайте робити висновки, так? Тобто, насправді мені не сподобалось, виконання своєї роботи ось цієї машини, да, ось цього корита, воно мені не сподобалось. І не сподобалось ось цього. Насправді вони не виглядають так, як насправді вони їдуть. Тому що, ну подивіться, ну Range Rover, да, вроді би хочеться, та мав би гнати як дурний, ну але ж ну де? Його навіть ось цей не до Rolls-Royce обганяє, да? Ну, тобто, ми викидаємо, да, з нашого списку ось цю машину, да, і ось цю. Тому що що? Тому що вони ніфіга не їдуть. Тобто, і в нас лишаються два претенденти. Тобто він виграє, Rolls-Royce виграє між люксовими авто, да, а Lamborghini, да, не до Lamborghini виграє в нас між спортивними авто. Звичайно, її ще можна буде порівняти з іншими автомобілями. Це ви можете мені написати в коментарях, щоб я наших чемпіонів порівнював з іншими, там, Rolls-Royce з люксовим інакшим автомобілем, так, або Lamborghini з там інакшим трошки, власне, спортивним автомобілем. Коротше, то що я рекомендую, да? Звичайно, по шосе вони круто їздять. Всі, в принципі, да? Може швидкості комусь не хватити, то якщо комусь не хватає швидкості, беріть собі, власне, Lamborghini. Можливо, в майбутньому, якщо в залежності від вашої активності, в принципі, від вашого вирішення, все залежить, так? Тобто, чи робити мені тест-драйв, так, цих автомобілей, от, наприклад, саме всіх, в принципі, цих автомобілей на бездоріжжі, да, тому що все ж таки вони є позашляховиками. І мені здається, вони би гарно справилися зі своєю задачею, тому що якщо брати якийсь там GTA Roleplay, так, де потрібно їздити, де, точніше, не можна по бездоріжжю їздити на легкових автомобілях, ви хочете взяти собі швидку та надійну машину, то беріть краще Власне, яку брати, да? Тому що ми ще не перевірили машини на бездоріжжі. Тому давайте ставимо лайки, пишемо коментарі, і я тоді вже знімлю відос наступний на рахунок бездоріжжя саме з цими всіма машинами. Можливо, ще добавлю якісь там пару машин для фону, так сказати. Ну, мені здається, що було би круто. Коротше, я насправді я вибираю ось цю машину, тому що тюнінг в неї просто бомба, да? В принципі, теж бомба, да? Але, ну, люкс якось не для мене. Вообще не для мене. О, поліція зараз приїде. Ну добре, пацани, давайте, щоб зараз мене при вас не арештовували, то отак от. Дуже вам дякую за перегляд, пишіть коментарі і ставте, будь ласка, лайки. І, будь ласка, дуже вас прошу, підпишіться на мій канал, тому що відоси виходять кожного дня. Дуже вам дякую за перегляди, гарного вам дня, пока-пока.